Раз по кабінниках, пацани, ну от ніхто, чому я бачу, ніхто, сука, не розказує людям, як є. Багато відео дивлюсь інших, хто знімає. Хлопці, молодці, креативно там все роблять. Ну, мужики, є ж 50-ки кабінники. Ось, о, які є 50-ки кабінники? Чому одні стоять 50-ки кабінники 12 тисяч, там 13 тисяч, а інші стоять 16, а інші стоять 10? То що і то 50-ка. Вона ж має і та, і та, да, МТЗшного пуга взять і похерячить. Та ні, хлопці, ні, є різниця. Дивіться, я вам розказую, у нас пацани приїхали. Вон пацани приїхали грузитись. Вони казали, не бере ніхто трактора. Раз машина, два машини евакуатор їхали грузитись. Вот. Но суть не в тому. Які є види 50-ок, які є відмінності технічні. Я вам покажу на примірі. От скаута, наприклад, покажу на примірі. І ДТЗ. Ось 50-ка з кабіни. Здорова, бачите, велика, все. І ось 50-ка ДТЗ з кабіною. Ну теж дура хороша. Заходимо спочатку ми по кабіні. Кажуть, кабіна не грає роль. По кабіні теж можна, пацани, побачити. Я зараз відкрию. І дивимося орієнтір, який у нас основний йде орієнтір в тракторі, в кабіні, що можна подивитися до 50-ки. Коробка передач. Скаут має реверс. І скаут має тут перша, друга, третя, четверта, понижена, повишена. Тобто маємо вам 8 вперед, 8 назад коробка передач. Агрегатується така коробка і в 40-ках, і в 24-ках. Ну, понятно, що вони там відрізняються, ті коробки, то теж. Но все одно. І маємо ми ДТЗ. То я просто як приклад, є інші. Я покажу зараз, відкрию. Є інші. Тут ми дивимося коробку передач. Тут у нас іде перша вперед, тобто висока, низька, середня. Тут у нас іде перша, друга, третя, четверта. І в нас є іще тут. Бачимо, оп! Вперед, назад, нейтраль. От, тобто ми маємо 12-ступенчату коробку передач. А в ДТЗ ще майже є, навіть є половинки, але то не суть. 12 передач коробка в тракторах. То трактора. І даже вот різниця. Вот. Ось, о, пожалуйста, мости. Мости в ДТЗ Чанфа. І мости скаути. Скаути. Тут навеска круче, примусово, казалось бы, но, бачите, чулки? Скаути менші. Коробка передач. Оп. Ну і ДТЗшна коробка передач.
Понятно, да? Вон там далі, бачите? Було коробки пішов, туди дура така. В чому різниця? Вага трактора. Вага трактора. Тонна, ой, 2 100, там 2200, 2300, максимальний, типу такого, з восьмерки коробки. І такі от, типу, як ДТЗшка, типу, як от Ловол далі стоїть, там така сама у нас історія. Подивіться просто на шасі Ловола, на коробку. Знов ж таки тут, ну, тут візуально навіть хто не шарить, видно, що різниця колосальна. Ловол іде 2600 вроді, ДТЗшка майже 2700. Дивіться, з таких з більших, якщо вам стоїть задача замінити там по факту МТЗ, орать багато, важкі роботи, 24 на 7 і так далі. Все робить повністю на полі і так далі. То трактор, який ДТЗ 5504 з кондиціонером, без кондиціонера, Ловол 504, Ловол теж з кондієм і без кондія. І ще є Ката КБ моделі, там теж іде коробка така ось 16, ой, 12 на 12. І NA 504, їх зараз немає, але вони скоро будуть. Обов'язково покажу. Оці чотири трактори, починаючи від 15,5 тисяч ціна, то вже трактора здорові 50-ки. Від 2,5 до 3 тонн буде вага. Ну, а Ката NA там 2900, ДТЗ 2700. Там, по суті, ну, різниці особо нема. Там вже їм можна що зробити. Так само, ну, вантажопідйомність, понятно, я тут по всіх параметрах теж не буду бігати. Но так само і вантажопідйомність навісного механізму, так само і тяговий клас, і все остальне. Якщо трактор важить 2 там з копійками тонни, там менша коробка, менше передач, менше швидкостей, вона сама по собі менше. То якщо там стоїть тако само же мотор 50-шний, вот, то не показує те, що вона те саме зробить роботу. Ні, вона зробить зовсім інше. По-іншому все буде. Тому, бачите, 50-ка, 50 ці розні. Вот. Можна купити трактор. І так само по сороковках теж така історія. Ну, по сороковках дивіться, яка історія. От є сороковки стандартні. По сороковках. Є сороковки стандартні. Еней, Скаут, там, Кентавр, Оріон і так далі. Вони йдуть стандарт, що в них виконано шасі, передній мост, там, задній, ну, в Енеєві задній мост, до речі, іде дійсно посилений, він більше. Но переважності все шасі однакове стоїть з 24-ки, тільки це чотирьохциліндровий мотор впердовили і все, буде вам, мужики, радість, називається. А є сороковки, де, наприклад, от такий мост іде вже. Поняли?
Передній там, ну от, даже я ж дуже рівнять так не люблю. Ну, подивіться об'єктивно, от передній мост тут і передній мост в. Ну, видно ж, да, що воно. Так, Донфенг ДТЗ, по суті. Ну, ще Ловол. Ловол вже під вопросом, бо вони теж роблять на одному шасі. Но все одно Ловол, то там якість, все понятно. Хлопці, різниця є між ними. Хоча, якщо відкрити кабіну, ну, от подивіться кабіну. Тут, казалось бы, ну, крутіше тут. От тут що за кабіна? Тут, блін, маленька якась, тут крила железні, тут все-таки кабіна круче. Но знову ж таки, може, комусь і не треба тої кабіни, розумієте? А треба, щоб було залізо, була вага. А може, комусь треба дійсно герметична кабіна, що він пестицидом працює, поняли? Тому, хлопці, ті нюанси треба ураховувати. Ті нюанси всі треба ураховувати, коли розглядаєш трактор, коли береш. Треба те все учитувати. Розумієте? Тому що є такі продавці, коли відкримо, аби продати. Аби вам втюхати, як то кажуть, того трактора, а далі вже, дядько, роби, що хочеш. Вот. І саме такий показник, як понять. Саме такий показник, як понять, що вас не розводять як лоха, не напарюють вам херню. Ну, по-перше, звісно, позвонить нам, то буде 100% гарантія, що не напарюють. А по-друге, якщо у вас людина, ви там звернулися і питаєте за якийсь трактор, і вона вам со старту починає щось предлагати, і все, і навіть не питається, що у вас буде робитися, для чого берете, там, скільки у вас гектар, чи скільки землі у вас, які роботи, що буде робити трактор, то їй, скоріше за все, треба вам просто продати, щоб небудь, щоб заробити бабок собі. І на цьому все. Той менеджер такий собі. Вот. А якщо людина вам дізналася, спиталася, розказала, що той може, розказала, що той трактор може, то вже інше відношення, розумієте? Такий нюанс теж. От. Ну, по кабінниках, бачите, зараз дуже багато вибірів. Зараз просто сезон, і по кабінниках просто в нас є, хлопці, фактично все є, що треба. Для щастя, дивіться, від 24 таких рідких 24 з кабінами. Ловол, до речі, то є Ловол, ДТЗ, то є бренд. Про бренди я розказував окремим відео, які відмінності там по брендах, зроблю обов'язково ще. Там теж є нюанси свої, бо багато, вибачте, пиздоболів на просторах інтернету, ну, Ловол то є Ловол, люди знають. Джинма там далі стоїть, Джинма ще є 24, вон там стоїть. Вот. І далі пішли 35-й Ловол, 50-й, Ката Еней. Ката Еней скоро приїдуть, хлопці, Кату Еней розбирають дуже швидко, вибачайте. Ото.
КБшки, 50-ки ловоли, ката КБшки, 50-ки, 90-ки, ДТЗ 5504 з кондьором, без кондьора. Різні комплектації. От, скаути в наявності завжди. Кентаври ще 50-ки ще дешевші. Вот. Ну, коротше, багато чого є. По кабінниках є хороший вибір. Вот. І саме головне по кабінниках є для любих задач. І для саду, і для оприскування, і для оранки, і під плуг, і 90 сильні. Скаут теж той же ката, та ж 90 сильна. ДТЗшка той же самий, ДТЗшка 120 є, 110. Тому, хлопці, звертайтеся, вибір є. Тут на площадці великі трактора не стоять. Великі трактора зразу замовили, людина під замовлення, вона збирається і їде. Їх в такій кількості не завозять. 90-ки і так далі, але те все є. От, тому звертайтеся по кабіночках, звертайтеся. Будемо файно раді вам допомогти. От. І підписуйтесь, як завжди, на канал Мінітрактор України. Завжди з вами, любимо вас. От. Всім пока.